На Черкащині епідпоріг щодо грипу та ГРВІ перевищено на понад 13%. Із 13 до 19 березня захворіли 6 012 осіб. Порівняно з попереднім тижнем відзначається зростання захворюваності на 10,3%. Про це повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. З-поміж захворілих 3006 дітей віком до 17 років. Найвищі показники захворюваності у Тальнівській, Христинівській, Жашківській, Шполянській, Маньківській, Паланській, Монастирищенській, Золотоніській, Канівській (дуже високий рівень інтенсивності), Степанківській, Мліївській, Вільшанській, Звенигородській, Кам'янській, а також Чорнобаївській, Михайлівській, Драбівській, Катеринопільській та Мошнівській (високий рівень інтенсивності. Шпиталізовано 313 осіб, найбільше серед осіб віком 30-64 роки.